Особливостями народних традицій харчування українців є помірність, харчування за сезонами, постування, перевага овочевих страв, святкова та скромна їжа. Найбільш поширеними стравами в Україні були ті, що готувалися з продуктів рослинного походження. Найбільш улюбленими стравами були борщ, капусняк, печений гарбуз, вареники, куліш. На столі панували овочеві страви. Традиційно їх готували з капусти, буряка, моркви, брукви, цибулі, чеснику, огірків та інших овочів. Поважали українці й каші з гречки, вівса, ячменю, проса, пшона. М'ясні страви та яйця вживали на свята, а от страви з птиці готували лише в неділю. Помірно вживали сало, частіше їли молочні продукти. Регулярно українці чистили свій організм шляхом постування. Піст завжди проводився перед великими релігійними святами. Постилися також у середу та п'ятницю щотижня. У ці дні люди не вживали м'ясної та молочної їжі. Таке харчування називалося пісним. Святкова та скромна їжа передбачала вживання цих продуктів. Український народ завжди був здоровим та сильним, правильно та корисно харчувався, про що свідчать кулінарні смаки українців. Я думаю, мої юні друзі, що сьогодні вам буде дуже цікаво познайомитися ближче з кулінарними традиціями рідного народу. Готові до подорожі? Тож бажаю вам успіхів!